Приготуємо швидкий, смачний та білковий сніданок. Якщо ви хочете приготувати ось таку смакоту буквально за 5 хвилин, де куча білка, де мало калорій, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. Мені знадобиться якась зелень, 3 яйця, і я візьму для начинки якийсь сирочок, ковбаска, в общем, що у вас є. Якщо у вас є якась шинка або, наприклад, якась куриця, то можете, в принципі, сюди додати. Нарізаємо всі інгредієнти, вони повинні бути заздалегідь підготовлені. Розбиваємо яйця, додаємо сіль, перець, перемішуємо вінчиком просто до однорідної маси. Розігріваємо пательню та додаємо олії. Вливаємо яєчну масу. Коли з однієї сторони він піджарився, перевертаємо його на іншу сторону. І тут потрібно швидко накладати на одну сторону те, що ви хочете сюди додати. Я хочу додати сюди ковбаски різної, додати сир, хочу додати помідорчиків, зелені і зверху ще сир. Тепер стараємося підняти іншу частинку і просто ось таким чином загортаємо. Накриваємо кришечкою, щоб наш сир розтав. Подивіться, яка краса! Давайте пробувати. Розрізаємо та дивимося, який він всередині. Боже, подивіться, яка краса. Боже, як це смачно. Це дуже класно. Буквально пару хвилин, і у вас виходить така краса. Боже, і смакота. Багато білка, легкий, з салатом, мало калорій. Мені цікаво, чи його можна їсти як гамбургер. Можна. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково зберігайте, ставте лайки та пишіть коментарі. Всім па-па!